Друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати кабачковий рулет. Всі пропорції продуктів ви знайдете під відео. Для тіста нам необхідно 500-550 грам кабачків, 3 яйця, 2 столові ложки сметани, 4 столові ложки борошна з гіркою, 1/3 чайної ложки соди, сіль і перець за смаком. Для начинки необхідно 2 плавлених сирки, 2 зубчики часнику, 4 столові ложки сметани, 2 помідори і 3-4 шампіньйони. 500 грам кабачків натираємо на грубій терці. Додаємо пів чайної ложки солі і залишаємо на 10 хвилин, щоб вони пустили сік. Збовтуємо яйця, додаємо 2 столові ложки сметани, все перемішуємо, додаємо не сильно віджатий кабачок, 4 столові ложки з гіркою борошна, 1/3 чайної ложки соди і перемішуємо тісто.
Що там він
Беремо деко розміром 35 на 40 см, застеляємо його пергаментним папером. Папір я змастила олією. Викладаємо рівномірно тісто.
Випікаємо при 200 градусах Цельсія приблизно 30 хвилин. Виймаємо деко з духовки і відразу пергамент з тістом перекладаємо на поверхню. Під низ кладемо дощечку і чекаємо, щоб тісто охололо. Для начинки змішуємо 2 натертих плавлених сирки, 2 зубчику подрібленого часнику, 4 столові ложки сметани. Для начинки краємо ще 2 помідори і 3-4 шампіньйони. Шампіньйони обсмажуємо. Тісто змащуємо сирною начинкою. Зверху викладаємо помідори і гриби. Скручую в рулет і кладу в холодильник на 1-2 години. Рулет загортаю в пергамент. Ось такий кабачковий рулет у нас получився. Готуйте разом зі мною. Підписуйтеся на канал, ставте лайк. Чекаю на ваші відгуки у коментарях. Всім мирного неба над головою. До зустрічі! Па-па-па-па!